На відкриття кубкових змагань вийшли понад двісті юнаків та дівчат, які займаються цим видовищним і популярним видом спорту. Змагання проводились з метою виявлення кращих спортсменів для участі в Кубку України. Юнаки та дівчата змагались у своїх вікових та вагових категоріях. Серед них багато таких, хто вже здобував нагороди в чемпіонатах України і на міжнародних змаганнях.
Наразі спортсмени нашої області на останньому чемпіонаті Європи в Лімасолі на Кіпрі брали участь дві спортсменки з Житомира. І Костюченко Вероніка достатньо вдало виступила на цьому чемпіонаті, і представник Новоград-Волинська Гаврилюк Владислав став сьомим. Він бився за третє місце.
Найбільше нагород завоювали вихованці Житомирського клубу карате «Додзьо», тренером якого є чемпіонка світу з карате Анна Яцкова.
Категории очень полные, полнокомплектные, так скажу. То есть по двадцать, э, минимум пятнадцать человек в каждой категории. То есть хорошо можно а, обкататься, обстреляться перед серьезными международными турнирами, которые нас ждут еще впереди.
Коли ти займаєшся, то ти набираєшся сил. І коли тебе хтось ображає, ти знаєш, що робити.
До речі, багато відомих спортсменів саме цього виду спорту закінчили Житомирський національний агроекологічний університет, який всіляко сприяє розвитку спорту серед студентства.
В цьому залі дуже багато молоді, дітей, які завтра будуть розбудовувати нашу країну, наш регіон, будуть нашими, можливо, студентами, абітурієнтами. Але важливий фактор – це те, що на цих змаганнях пропагується здоровий спосіб життя.
В клубі «Додзьо» тренуються також діти з особливими потребами. Вони теж мали можливість продемонструвати свої навички навіть в інвалідному візку.